Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Житомирі після несподіваних ударів є пошкодження, мабуть, таки відпрацювали іскандери. Тривоги не було, пишуть анонімні джерела у відповідних органах. За словами телеграм-каналів, жертв у результаті атаки немає, втім є незначні пошкодження комерційних будівель. Одночасно з цим ніч і ранок був неспокійний. За 21 кілометр від житомирського кордону пролунали вибухи в одній із російських баз. Загинув племінник Кадирова по дальшій лінії, а також високопоставлені спецназівці, які прийшли на оглядини бази. Невідомі ракети вирішили зробити для них сюрпризом. Карма проба прориву диверсійними групами РФ з Білорусі в Бучі та Ірпені збиті безпілотники та повітряні кулі. Росія нащупує нашу оборону, задіючи сплячі ДРГ, биті проривалися до Білорусі. Телеграм-канали, наближені до військових, пишуть про бої в Житомирській області. У нас без втрати. Утім, росіяни втратили одразу 8 елітних десантників, які наткнулися на наш укріпрайон та були розстріляні в упор. Серія хлопків пролунала і на аеродромі Бреста, звідки запускали безпілотник. Хлопки лунали і на Зябровці. У той же час ніч видалася дивною та неспокійною. Повідомляють про роботу ППО на Київщині. Попередньо збили невідомий літаючий об'єкт. Тривоги спочатку не було. Втім, в небі Києва наша авіація, як повідомляють джерела, пуски відбулися з території аеродрому Зябровка. Авіація збиває невідомі об'єкти та безпілотники над Бучею з Ірпінем. Уже попереджалося, Києву знову може загрожувати небезпека від нових ракетних ударів Росії. В соціальних мережах активно обговорюють інформацію про передислокацію дивізіону протикорабельних ракетних комплексів БАЛ до Брянської області. Як кажуть експерти, комплекс здатний запускати ракети Х-35 та Х-35У з дальністю у 260 та 500 кілометрів. Через дефіцит ракет інших типів росіяни можуть застосовувати їх для обстрілу території України, що несе напряму загрозу для столиці. Дивізіон призначений для ураження кораблів, проте через брак відповідних ракет БАЛ зрівняли за дальністю для можливістю стрільби по сухопутних цілях. БРК Бастіану, що використовує надзвукову ракету «Онікс». Для цього на озброєнні комплексу стоять ракети Х-35, 35У, яким після модернізації 2021 року надали нові можливості, а саме збільшили дальність із 260 до 500 кілометрів. Не виключено, що ворог може спробувати застосувати БАЛ для ракетного удару по Києву. Дальність ураження ракетою Х-35 120 кілометрів, ракету Х-35У 260 кілометрів. Відстань від краю Брянської області до Києва становить 280 кілометрів, тож загроза цілком можлива. В повітряних силах ЗСУ кажуть, що їм невідомо про таку загрозу, а щодо ракет Х-35 додають, що такі ракети важко збити. Такі ракети ми ще не збивали, немає поки таких засобів. Щодо комплексу БАЛ, то росіяни вже обстрілювали з нього Миколаївську область із Криму. А щодо його переміщення до Брянської області, то необхідно перевіряти інформацію. Можливо, це черговий фейк, розповів сайту ТСН.UA Юрій Ігнат, колишній речник повітряних сил ЗСУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.